Дібрейшо. Так, друзяки, я отут трошки новинок приїхали. Я зараз зніму, покажу, що як, що представляє. Именно реальні новинки. А потім на кожну позицію, їх тут три нових, нових позиції. На кожну позицію я зніму отдельный обзор на ліхтарик. На отдельну кожну е, позицію. Так, це акумулятори. Е, вам ці акумулятори. Ну, класна ціна на них, це в сині лазері. Непоганий нуль цілих чотири десятих міліампера, це шістнадцять тисяч триста сорок. Так, це не важно. Це таке там, це під заказ. Дивіться, ось апаратура яка. Ви такої ще апаратури не бачили. Ви ще трошки візьми, не треба впритик зажимати. Дивіться. Коротше, я на кожну, друзі, позицію. Дивіться, який камуфляж. Прикольний. Ви ще такого не бачили. Апарата. Я на кожний цей апарат зніму тут з сенсором. Да, він тут з сенсором, з індикатором заряду, з, з одним сйомним акумулятором. Дуже реально крута апаратура. Отакий апарат. Потім, друзяки, довгоочікуємі. А ну спомніть, друзі. Хто, хто відгадає, що за апарат? Помните апаратик який крутезний? Світофорчик. Кажу світофорчик, кабанос со світофільтрами, з функцією, з функцією підпала. Кабанос. Ви поняли, який? Оцей що до двох кілометрів дубаса. Раніше вони були по дуже великій ціні, зараз мінус триста буде в ціні. Мінус триста гривень. Так, нажми паузу син. І, друзяки, дивіться, Т сто тридцять, Т сто тридцять один. Ви пам'ятаєте, тактичний ліхтар з всіма кольорами, який можна на козирьок на кепку вішати. Дивіться, це на козирьок кріплення. Type-C зарядка. Дуже класний пасок. Дивіться, який апарат. Сенсор, е, быстросъём, е, магніт, потім е, кліпса. Е, І по кольору тут. Коротше, по кольору я буду. е, Це тактичний ліхтар. Тут є всі, всі ці, всі є кольора. І синій, і зелений, і червоний, і білий, і прямий. І дуже довго його хватає. Його на цілу ніч вистачає, щоб ви зрозуміли. Коротше, отдельно кожен ліхтарик я буду знімати обзорчик. Всім дякую, гарного дня, мирного неба.